Факт номер 1. Найбільший жук України та Європи. Жук-олень вважається найбільшим жуком на території Європи та України. Довжина самців разом з їхніми великими рогами, мандибулами, може сягати від 5 до 8 см, а іноді і більше. Зафіксовано навіть до 10 см. Самки значно менші, їхній розмір становить близько 3-5 см, і вони не мають таких великих рогів.
Факт номер 2.
Загрозливий вигляд, але мирне харчування. Величезні, схожі на оленячі роги мандибули самця використовуються виключно для турнірних боїв за самку або за місце годівлі. Насправді дорослі жуки-олені є абсолютно нешкідливими для людини та дерев. Вони живляться лише соком, що витікає з пошкоджених стовбурів листяних дерев, переважно дубів. Факт номер 3. Етап личинки – найдовша частина життя. Попри те, що дорослого жука ми бачимо лише кілька тижнів, його життєвий цикл є надзвичайно довгим. Стадія личинки триває від 4 до 6, а іноді 7 років. Личинки живуть усередині гниючої деревини, дубових пнів, старих коренів, харчуючись нею і досягаючи значних розмірів – до 10-14 см у довжину. Факт номер 4. Санітари лісу та їхня екологічна роль. Личинки жука-оленя відіграють критично важливу роль у лісовій екосистемі. Вони є санітарами лісу, оскільки харчуються виключно трухлявою деревиною. Таким чином вони прискорюють процес розкладання деревини, допомагаючи повертати поживні речовини в ґрунт. Факт номер 5. Небезпечні мандрівки самки. Самки, на відміну від самців, мають менші та міцніші мандибули, які вони використовують, щоб прогризати шлях у гнилій деревині та закопуватись у землю для відкладання яєць. Вони витрачають багато енергії на ці підземні подорожі, забезпечуючи майбутньому поколінню найкраще місце для розвитку. Факт номер 6. Велика різниця між самцем та самкою. Різниця між статтями виражена дуже яскраво. Самці мають великі кореневі мандибули, які є сильно збільшеними верхніми щелепами. Самки не мають таких рогів, але їхні значно менші та міцніші щелепи здатні завдати більшої шкоди, ніж великі, але крихкі мандибули ссавця. Факт номер 7. Приналежність до Червоної книги. Жук-олень знаходиться під загрозою зникнення і занесений до Червоної книги України, а також багатьох європейських країн. Основні причини скорочення популяції – це масова вирубка старих листяних лісів, особливо дубів, та санітарна чистка лісів, яка знищує старі пні та трухляву деревину, необхідну для розвитку личинок.
Факт номер 8. Політ незграбний, але швидкий. Політ самця жука-оленя виглядає доволі незграбним, оскільки він літає, тримаючи свої важкі надкрила піднятими. Однак у польоті він може розвивати досить велику швидкість. Дорослі жуки активні в період з кінця травня до липня, часто ввечері, і можуть летіти на штучне світло. Факт номер 9. Тихе спілкування личинок. Личинки жука-оленя, живучи глибоко в деревині, здатні спілкуватись між собою. Вони видають тихі скрипучі звуки за допомогою тертя ніг. Вчені вважають, що це допомагає їм підтримувати зв'язок і, можливо, попереджати про небезпеку. Факт номер 10. Коротке життя дорослої особини. Після багаторічного розвитку деревині дорослий жук-олень живе дуже короткий час, усього 3-4 тижні. Цей період повністю присвячений розмноженню. Самці б'ються за самок, відбувається спарювання, самка відкладає яйця в гнилу деревину. І невдовзі після цього дорослі особини гинуть.